Доброго дня, шановні глядачі! Слава Україні і слава Збройним силам України! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую срібні монети світу і України. Влаштовуйтесь зручніше, бо сьогодні будуть дуже цікаві, красиві монети, нетрадиційні. Отже, починаємо. Перша монетка 50 центів Канади. Це нікель, це не срібло. Ось така красива монета. Чарльз красується на аверсі. Uncirculated, бачите, яка гарна якість. Монета непроста, це обігова монета, але вона присвячена коронації Чарльза. Подивіться, який чудовий, красивий герб. Мабуть, я перемкнусь на іншу камеру, щоб вам всі монетки показувати на основній камері. Ось така монета, ось такий чудовий герб. 2023 рік, 50 центів канадських. Отака краса. Далі інвестиційне срібло. Перша монета Австрії. Усі ви і ми знаємо традиційну монету австрійський філармонікер. Найдешевша, найдоступніша срібна інвестиційна монета у світі. До речі, єдина, мабуть, з гладким гуртом. І ось мені на просторах інтернету потрапила ще одна інвестиційна монета від австрійського монетного двору. Ось така. Так вона мені попала без капсули. Це теж унція срібла 999 проби, гладкий гурт. І на реверсі у нас зображена старий Відень, Вена російською. Ось така цікава, нечаста монета. В перший раз я побачив цю монету. Не знав, що такі монети існують. У австрійських інвестиційних монет незвичний номінал 1,5 євро. Ось така новиночка. Далі поповнив запаси традиційних монет. Це австралійський кенгуру, традиційна австралійська монета від Perth Mint базової якості. Якщо усі монети дуже високої якості, то ця монета від Perth Mint звичайної якості. Тут ми бачимо і молочні плями, і можливі подряпинки. Ці монети поставляються в тубах по 20 штук, а потім вже фасуються дилерами в окремі капсулі. Чарльз III у нас тут.
Далі ще одна традиційна інвестиційна монета Британіка, одна із найкрасивіших монет традиційних інвестиційних. Це вже Royal Mint, Велика Британія. Гарна монета і з захистом, ось подивіться, маленький такий кружечок коло. І тут під певним кутом тризуб, один з символів Британії. І тут логотип, під таким кутом логотип банкнотно-монетного двору Royal Mint. Ось такий незвичний захист. До речі, можливо, єдина монета з традиційних інвестиційних, яка має отакий ступінь захисту. Теж Чарльз у нас на аверсі. Далі йдемо. Монета від, я не знав, хто виробник, а нарешті дізнався. Це британський приватний монетний двір Pobjoy Mint. Випустив ось таку монету. Умовно, це монета, а по суті це раунд. Тому що номінант у нас Австралія, да, Австралія, але по суті це антарктичні території якісь. Імператорський пінгвін. Хоча ні, вибачте, я все-таки заплутався. Саме ця монета це у нас Royal Australian Mint. Тираж невідомий мені, на сайті Royal Australian Mint я не знайшов інформації по цій монеті. Ну, а характеристики стандартні. Унція срібла 999 проби. Натяк на пруфлайк, ви бачите, трошки дзеркало видно. Цікава монетка і якісна. Іноді Royal Australian Mint грішить з якістю. Саме цей екземпляр дуже, дуже достойної якості. Далі. Ще поповнив однією британською монетою Royal Mint. Одна з монет серії «Міфи та легенди Великої Британії». Король Артур. Король, який був у 15 столітті. Напівміфічний герой. Артур, і всі ми знаємо таке поняття Артур і рицарі круглого столу. Ось цей король очолював цих рицарів, так би мовити. Це чергова, якщо я не помиляюсь, четверта монета в серії. Зараз вже в серії цих монет вийшло 8.
Одну з них ви бачите у мене в руках. Далі дуже нечасті монети, які я теж побачив вперше і одразу вирішив їх прикупити. Канада. Унція срібла. Ось така красива монета. Це у нас, якщо я не помиляюсь, то рись зображена. Монета достатньо стара, 2012 рік. Королева Єлизавета. Ось таке, бачите, раніше і канадські кленові листки у такому ж дизайні випускались з отаким полем незвичним. Бачите, як наче дощ іде зверху вниз, таке незвичайне поле. В той же час портрет королеви в якості пруф. Дуже такий красивий. Красива монета, якісна, без недоліків. Ось така краса. Це одна монетка. І інша монета ще, на мій погляд, ще красивіша. Теж Канада, теж одна унція, бізон. Подивіться, яка красива, чудова монета. Це вже 2013 рік, теж Єлизавета. 5 доларів канадських. Отака краса. Характеристики стандартні, унція срібла 999 проби, тобто 31,1 грами. Такий красень у нас. Далі Британія. Велика Британія. Монети, якщо ви подивитесь, зайдете на канал і подивитесь шорти, коротенькі відео, то я там вам показував по окремій, по одній монетці серії «Звірі Тюдорів». А це попередня серія від британського монетного двору Royal Mint «Звірі королеви». В руках у мене остання монета цієї серії, 2 унції. Важка, товста монета, красива. Лев, білий лев Мортімера. Ось така краса. Вирішив придбати собі для колекції, для зберігання по більш-менш нормальній ціні. Щось біля 5 тисяч гривень. В доларах це десь 100, 120 орієнтовно, 100-120 доларів. Точну ціну я вам зараз не скажу, не пам'ятаю. Ну, орієнтир ви зрозуміли. Ще такі монети попадаються в інтернеті. І ще одна монета цієї ж серії, теж 2 унції.
Єдиноріг Шотландії. Якщо ви не знаєте, то будете знати, то що єдиноріг – це один з символів Шотландії. І ось його викарбували на цій монеті. Це монетка у нас якого року? 2018 рік. Теж 2 унції. І ось така краса. Достатньо високої якості ці монети. І достатньо красиві. Як засіб зберігання грошей і примноження. Чудовий вибір, вважаю. Далі. Україна. Монета з Нейзильберу. Іван Кожедуб. Це найкращий ас-винищувач Другої світової війни. На його рахунку 64 ворожих німецьких літака, що він збив. Воювати почав у 1943 році. І от за роки Другої світової війни найрезультативніший ас. Уроженець Шостки Сумської області. Отакий наш герой. Тираж монети 35 тисяч. Рік карбування 2010. Гарна монета, давно я її хотів мати. І нарешті вона потрапила мені в колекцію. Ще монетки. Австралія Perth Mint, австралійський Брамбі. Чергова монета в серії. Малотиражна серія, 25 тисяч екземплярів. Тираж кожної монети виходить щороку з різним дизайном. Якщо я не помиляюсь, то це п'ята монета. Ось ми бачимо логотип P125, що означає 125 років монетному двору Perth Mint. Достатньо дорогі монети через невисокий тираж і через високу якість і популярність австралійських монет. Ну і кінь — благородна, красива тварина, тому монета достатньо популярна. По вартості в гривнях орієнтир 2500-2700, в доларах це у нас 60-70 доларів за одну унцієву монету. Не дешево, але така її вартість. І ще одна монета, а по суті раунд, корейська монета, корейський тигр 23-го року. Дуже красива, як на мій погляд. Якість тут звичайна, зливок, навіть не Brilliant Uncirculated, але чудова деталізація, немає ніяких недоліків по монеті, ви бачите, ніяких ні подряпин, ні молочних плям. Чому це раунд? Тому що у нього немає номіналу.
Зате дуже оригінальний аверс, як ви бачите, надпис Республіка Корея, Південна, звичайно. Срібло 909, чисте срібло 999. І ось бачите захист. До речі, я говорив вам про захист на монеті Британіка, ось тут. А тут ми теж бачимо захист у вигляді, дивіться, коло, аргентум, а під певним кутом ось три дев'яточки. Тобто проба. 300, такий ступінь цікавий захист. Тут у нас знак інь-янь, бачите. Це, мабуть, знак корейського монетного двору. Логотип. Отака Ну і абрис Південної Кореї. Цікава монета, цікавий раунд. Достатньо вони рідкі. Не часто можна їх побачити. Я побачив саме, ну, бачив ці монети по ціні біля 3000 гривень, тобто десь 75 доларів Сполучених Штатів. А цю монетку мені вдалося придбати трохи дешевше, чому я несказанно радий. І вона відправляється в мою колекцію монет. Корейський тигр. І на закуску монети України з серії Флора і фауна. Це найпопулярніша серія в нумізматиці. Тематика найпопулярніша в нумізматиці всього світу. Ось у мене в руках монета Дрохва. Якість пруф. По характеристикам. 2013 рік, тираж 5000 і ціна теж <laughs> біля 5000 гривень на такі монети. Більш дорогі вони йдуть, ніж інші якісь серії, наприклад, Олімпіада чи архітектурні якісь пам'ятники. Дрохва одна з найбільших. Да, срібло 925 проби, вага срібла в монеті 31,1 грам, а загальна вага монети плюс 12, точніше плюс 15, плюс 7,5%. Що нам каже сертифікат про дрохву? Пам'ятна монета присвячена дрохві, одному з найкрупніших птахів України, зникаючому виду ряда журавлеподібних, включеному до Червоної книги України та Європейської червоного списку тварин. Ось така монетка. Можливо, <laughs> не хотілося б цього, але монета на межі знищення. Не монета, <laughs> а птах. А монетка ось нам зберегла її.
цього птаха. Далі ще одна монета. Сліпак піщаний. 2005 рік. Ось такий аверс. Теж якість пруф, ви бачите, дзеркало. По характеристикам рік п'ятий, тираж 8000 екземплярів, трохи більший. І через це ціна трошки дешевша, ніж дрохва, яку я вам тільки що показував. Теж цікава монета, хто збирає флору і фауну, має мати цю монету в своїй колекції. І на закуску сьогоднішнього огляду стерлядь прісноводна. Нечаста монета, стара, теж 2012 рік. По характеристикам тираж у неї 7000 екземплярів. Продовжує серію «Флора і фауна», присвячена зникаючому виду родини осетрових, стерляді прісноводній, природній рибі, придонній рибі, яка тримається поодинці або невеликими групами на глибоких руслових ділянках річок з чистою проточною водою. От такий огляд. Очікуйте, скоро ще буде один огляд срібного набору «Щедрик». Якщо вам сподобались ці монети, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, що вам сподобалось більше, що менше. І до нових зустрічей. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Наближайте перемогу України. До зустрічі, друзі!